Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. Тема сьогоднішнього розкладу буде любов. Кохання – найголовніше почуття, яке людина відчуває в своєму житті. Воно змушує йти на подвиги, робити часом безрозсудні вчинки, чимось жертвувати, але не завжди кохання прозоре. Є багато питань, є багато сумнівів, хочете визначитися з почуттям коханого чоловіка, чи любив він вас раніше, чи любить зараз, і чи любитиме в майбутньому. Бажаєте прояснити, які загрози існують для ваших сімейних стосунків? І якщо так, тоді цей розклад для вас. Сьогодні розклад буде на три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте для себе одну карту. І давайте я проведу вас до відповідей на ваші запитання. Які почуття, які загрози та яке майбутнє в ваших стосунках. Давайте будемо дивитися на першу карту. В цих стосунках партнер активно шукає чогось нового. Він готовий навіть на випадковий секс або на якісь незвичні стосунки. Для партнера важливі нові емоції і відчуття. Заради цього він і робить якісь необдумані дії. В стосунках є свобода, порушуються якісь норми та устої пари. Ви просто живете одним моментом. Секс не є основою стосунків. Тут варто робити акцент на розмові, діалогах, обговорюваннях різних тем. Якщо ви до цього прислухаєтесь, то майбутнє в стосунках буде зовсім іншим. Стосунки будуть серйозними і відповідальними. Другий варіант карти. Тут в стосунках є кохання і було раніше, <clears throat> і буде надалі. Також може ця карта говорити про ті стосунки, які знаходяться на якомусь початковому рівні. Але тут варто бути не жадібним на якісь е, приємні слова та компліменти. Тут варто надихати свого партнера, бути його музою. Стосунки мають всі шанси на позитивний розвиток, тому що партнери віддані один одному. Загрози, які можуть бути для вашої пари, це е, втрата реальності. Не забувайте дивитися на речі реально і не варто йти на повідку своїх е, фантазій. Третій варіант. Партнер відчуває симпатію та проявляє зацікавленість. Він здатний на різні вчинки, але зберігає розсудливість. Але про кохання по цій карті я говорити не можу. Партнер має роздуми з приводу того, настільки може бути вигідний йому цей союз. Є якась вигода та меркантильність в цих стосунках. Що в майбутньому? Ну, партнери дізнаються один про одного щось нове. Це Це можуть бути вкрай цікаві відкриття, які дадуть відносинам нове життя та якісь нові яскраві фарби. Тобто ці відкриття один про одного в союзі можуть відкрити нові можливості для розвитку цих стосунків. Любі, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Для запису на індивідуальний розклад звертайтеся на будь-який зручний для вас спосіб. В описі до відео ви знайдете мої контакти. А зараз до нових зустрічей на моєму каналі.